Друзі, всім привіт! Це новий автоблог і знову електричка. Електричний період в моїх автоблогах. Тесла, Тесла, Тесла. Так багато про неї говорили. А чи багато вона дала? В своїй презентації Tesla Model X шановний Ілон Маск сказав, що місія Тесли – прискорення світового, <laughs> я забула. Прискорення світового переходу до екологічного транспорту. А чи є це насправді так? Починаючи з збільшення споживання електроенергії до самих батарей, їх виробництва і утилізації. А чи є взагалі якась утилізація? Tesla Model X 75D. Максимальна швидкість, яку розвиває автомобіль, 210 км за годину. Час розгону від 0 до 100 5,2 секунди. 500 кінських сил. Кліренс 137 мм. Два електромотори. Повний привід, автоматична коробка передач. Зовнішність. Хотілося б сказати, що зовнішність це просто мінімалізм. Мінімалізм — це моя взагалі любов, це суб'єктивна моя думка, але я люблю мінімалізм. І для мене вона виглядає, наче, знаєте, от є іграшкові машиночки, світодіодні фари, денні ходові вогні, датчики світла, протитуманні фари, система управління дальнім світлом. Немає ніяких решіточок, деталечки, камери тут по всій машині, просто нічого не скроєш від машиночки, і себе теж. От вона наче рибка, і обтікаємось ну просто максимально, тому вона і розганяється, блін, так швидко, 5 секунд до 100 км за годину. Розуміється, що і в повітрі також обтікаємості грає роль. Дуже швидка машинка. Давайте заглянемо всередину. Як відчиняються двері? Ручка! Де ручка? За що схватитися? Так підходиш, хоп, і все, і промахнувся. Нема ручки. Ручка є, вона натискається отак от і відчиняється. Подойди з ключом. Є доводчики дверей, зачиняється вона також легким таким от натиском. І доводчики скла. Ще раз відкриємо. Хотіла про що сказати.
Давай вже проїжджай быстрее. Хотілося про що сказати. Скло без рамочки, без такого обрамлення, <laughs> без рамочки. І у мене в дитинстві були такі дома двері, і було скло з вставкою скла. І ми ось в дитинстві давили так нас це скло колись, і його розбили. Батькам моїм не кажіть, бо то була собака, якщо що, <laughs> то була не я. І у мене така згадка просто з дитинства, такий внутрішній страх. Ну, то моя чисто суб'єктивна думка. Ось таке, знаєте, мені здається, зараз дотронешся, воно все розсипеться. Але я впевнена, що скло тут практичне. Запригнемо всередину. Головне, ноги оббить. <laughs> Так, ну, ти знімаєш? Дуже велика машина, 7 сидінь, на хвилиночку, такий мінівенчик, 7 сидінь. І зачиняється дверця у нас ще так от педалью тормоза, гальма. Я не пропала, я просто поприкалувалась над вами трошки. Мультифункціональне, оббите шкірою, електропідігрів, ой, підігрів, електрорегулювання, регулюється, сидіння також. Шкіра, є тканинна вставочка, електрорегулювання сидінь і це запам'ятовування положення переднього сидіння. Це зрозуміло, бо машинка стоїть, вибачте, ну не дуже мало. Електронна приладова панель, екранчик, ну то ми більш детально обсудимо. І також в салоні мінімалізм, тобто все, ну, мінімально, просто такі цікаві ручки, дуже мало кнопочок. От в мене, наприклад, манікюр, і якщо він великий, ну, тобто, якщо в мене нігті великі і вони трошечки так от виходять за мої подушечки <laughs> пальчикові, то мені важкувато натискати на сенсор. Тобто кнопочка для мене це було більш зручно. Але то сучасність, то можна звикнути, кому як вже подобається. О, давай, пригай, Світочка, всередину. Хотілося б зазначити, що машинка проїжджає 400 кілометрів на батареї, але це, ну, 417. Ну, хтось там експериментував, не експериментував, не знаю, прийде вона, не прийде, то все залежить від підігрівів, охолоджування і тому подібне. Головне, все зав'язано на екрані. Ти мене знімаєш? Екран регулює тут все в автомобілі, від дверей, сидінь до подушки-пердушки, вибачте. <laughs> Да, тут таке є, Світочка, не удивляйся. Лобове скло. Воно просто на пів машинки. Плюси. Можна дивитися оці хмарочоси. Можна як... <laughs> Ну, можна, но, Света, що за осуждение? Я не понимаю. Ми всі усвідомлені люди. <laughs> Можна дивитися на хмарочоси, на гори, це дуже красиво. І ще плюс, коли під'їжджаєш до світлофора і нема дубліровки світлофора, то ти під'їжджаєш до самого світлофора, в тебе світлофору там світлофор, світлофор. Скільки я сказала слово світлофор, пишіть в коментарях. <laughs> Коли ти під'їжджаєш до слова...
А когда птички свободы,
Светочка, прекрати. Коли під'їжджаєш до світлофора, то світлофор знаходиться в тебе над головою. Коли в тебе є дах повноцінний, ти повинен виглядувати той світлофор. Коли в тебе отакий дах, що все видно, виглядувати не потрібно. Ти сидиш, кайфуєш, дивишся вверх, на небо, на зорі, на птічок, на людей, на що хочеш дивишся. Я думала, що буде світити сонце, ну, тому що скло дуже велике, а козирьок тут солідний, я вам... Це да, ну реально, козирьок тут дуже солідний, <laughs> такий великий солідний козирьок. Але я проконсультувалася, і людина, яка цим автомобіль використовує, вона мене запевнила, що сонце ніяк не впливає. Тобто тут тоніровочка, і сонце на тебе ніяких не проводить впливів негативних. <laughs> Тобто все good. Конечно, этот солидный. <laughs> Я ничего не могу сказать. На магнитиках. Давай, садись, Светочка, расскажем по экранчику, что тут у нас. Так, экранчик. Вот у нас видно геопозицию. Не надо нам геопозицию нашу показывать. Все зав'язано на цьому екранчику. Ладно, почну не з того. Почну, по-перше, з того, що включається...
Стой, тебе вот тут видно.
Да? А тут?
Мы же разговаривать вот здесь.
А куда махать? Ну так меня видно? Да? Да. Снимаешь?
Да, давай.
Включається машинка тільки коли ти відкриваєш двері. Немає кнопочки старт-стоп ніякої взагалі. Але є система старт-стоп, тобто коли ти під'їжджаєш до світлофора, зупиняєшся, машинка виключається, щоб економити електроенергію. Це прикольно. Це не новшество, але гарна функція. Безключовий доступ є. Екран. Вся фішка в екрані. У нас є управління. Ми можемо відчиняти двері. Наприклад, от водійську двері ми відчиняємо. Можемо її зачинити з кнопочки. Але такий характерний бабах! Ой, це ж я... Але такий характерний бабах! Ну, таке мене щось трошечки аж пугає. Можна відчиняти двері, а педалі. У нас тут режими руху, режими гальмування, підвіску можна змінювати, можна поставити низько, низько, як сказати? Високо, низько, низько підвіску, можна стандарт, можна високо і очень високо.
Занижено, завышено.
Навіть, можливо, до речі, мені розповіли, що виділяєш на карті якусь територію, якусь частину дороги, де підвіску автомобіль буде автоматично змінювати, яку тобі треба, яку ти вже вказав заздалегідь. Зарядка. Це видно зарядку. Можна також тут, бачите, регулювати. Автопілот.
Уточню момент по автопілоту. Автопілот тут наявний, але, наприклад, для мене психологічно важко довіритись автомобілю максимально. Тобто, коли показують відоси там, де люди лежать, отак в подушки сплять, а автомобіль їде, для мене це, ну, мабуть, що ми до такого не звикли, я не можу, наприклад, так би я б собі <laughs> не дозволила. Далі, автомобіль. Двері, все такі, ну, дуже багато функцій, так про них розповідати це дуже довго. Ти там смотри, щоб тебе нічого не придавило. Светочка. Сидіння. Можна регулювати сидіння з допомогою екрану. Я вперед під'їжджаю, щоб ви розуміли.
Я вперед подъезжаю, а не ты.
А, значить, ми всі вперед. Так я себя нажала, Светочка.
А еду я.
А, я теж їду. А, вона, мабуть, всіх тут за це. Можна регулювати сидіння, 7 сидінь, я вже, по-моєму, сказала. Освітлення. Ну, це фари можна регулювати, задні противотуманні фари, передні, задні, підсвітка, автоматичне дальнє світло, будь ласка, є датчик дощу, до речі. Екран також можна мову обирати, є голосовий набор, USB-порт, Bluetooth, AUX, голосове керування є, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, акустика, аудіопідготовка, ну тобто повний фарш. І, до речі, у тебе там, Світочка, є люк <laughs> з двері. З двері. <laughs> Світочка ушла в отрыв. <laughs> Ви бачили цю Світочку. Ладно. Поездки. Можна... Светочка, я тут. <laughs> Светочка, ну я ж показую. Можна відслідковувати поїздки свої, кілометри, економія, режими, все це можна відслідкувати. Навігація. Натискаємо. От я трішечки торкаюся своїми нігтями, мені це, ну, треба привикнути, прилаштуватись трішечки. Є навігаційна система, безпека, гальми, сервіси, допомога для, якщо вам там треба щось починити. Програмне забезпечення, це, знаєте, наче телефон, але на ньому можна їздити, в ньому можна їздити, от у мене таке асоціація. І обновлення також. Відслідковує рух машинки, відслідковує полосу, відслідковує втому водія, знаки зодіака, <laughs> знаки дорожнього руху, перешкоди, попередження зіткнення з автомобілем або не з автомобілем. Давайте ще приколімося, я хочу це показати. Це обов'язково треба показати. Включаєш? Включила? Тут, короче, можна в настройках є той бокс, от я сюди зайшла, можна начать що. А вот, например, пускання газов. Сейчас Светочка буде пукать.
Капець. Можна включити такий цікавий ще на хвилиночку.
Темний екран цікавий.
На цікавий чорний екран можна вімкнути.
Чорний квадрат Малевича?
Ви чуєте цей звук?
О, камін. І звук.
Це просто горящего дерева. Звук горящего дерева.
Дрова.
А как выключить? О. Можна малювати, можна грати в ігри. Да, лягоньком. Електропривід багажника у нас є. Є. І, до речі, задній спойлер, підсвіточка. Багажник дуже великий. Три ряди сидіння, коли сидіння опускається, подивіться, який великий багажник. Є ковричок, є там ще дно, <laughs> дніще. Оце прикольна вставочка сіренька, вона тут виглядає стильно. І знову ж таки мінімалізм, нема ніяких кармашек, нічого взагалі немає, просто нічого не видно, просто все просто і легко. І, кстати, тут є этот, подивіться, <laughs> розеточка 12-вольтна. Дефлектори, обдуйчики. Закривається також електропривід. Отак, як пташка. А я ж мікрофон. Дай мені. Так, раз-раз прийом. <laughs> Двері відчиняються так, як пташечка. Сюди запригнемо зараз. Сидіння двигається максимально. Дуже багато місця, зазначалося, що більше, ніж Land Cruiser, на хвилиночку. Зачиняються двері ось також з кнопочки. Місця тут достатньо, багато, я би даже сказала. Сидиш наче в космольоті якомусь, і є люк. Ну, не люк, а просто скло на даху. Тут є також дефлектори, USB-порти. Ну, всерединки, ну мені бачите, скільки місця? Я метр 72-3 десь, взросла така, да.
І місця, ну так, я би не сказала, що багато посередині. Тут по бокам нормально, і ще ж задні крісла. Кріплення для дитячих крісел для дітей і написано Model X, до речі. Ну, якщо ви забули, що це за машина. <laughs> Ні, креативно. Мені подобається дуже дизайн, дуже подобається дизайн. Але чи вартий цей автомобіль стільки грошей? От 100, більше 100 тисяч доларів. Чи коштує він того? Дуже великий автомобіль, машиночка супер. Мені, коротше, сподобалось. Тож, будемо подытожувати. <laughs> Ти вже лягла? Ціна даної машиночки від 30 до 100 тисяч доларів на вторинному ринку, тобто навіть не нова. Нова машиночка стоїть від 100 тисяч доларів. Ви розумієте, що це за ціна? Просто ціна ідеального авто. Чи відповідає машинка ідеальному авто? Ну то вже вибір за вами. Коли не було у нас палива в країні, всі казали, що електричка — це супер. Коли не було електроенергії, всі казали, що паливо, дизель, ну і газ, бензин, все це круто. Часи різні, і щось актуальне зараз, щось актуальне потім. Кожного правда своя, але істина одна – розраховувати тільки на себе і довіряти своїй інтуїції. Тож вибір за вами – електричка або не електричка. Ми вам з Теслою дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше і незабаром до вас повернусь!